Цього ж тижня, у п'ятницю двадцять п'ятого грудня, депутати знову зібрали кворум у сесійній залі міської ради на позачергове уже вечірнє засідання. Виникла необхідність перерозподілу коштів у зв'язку із закінченням бюджетного року. Вела сесію секретар міської ради Світлана Колієвич, оскільки питання було терміновим, а міський голова був у справах у Львові.
Міської ради. Е, Кворум є, засідання можемо проводити. Е, Пропозиції: в разі відсутності міського голови згідно чинного законодавства право вести сесію має секретар міської ради. Як скажете? Чи чекаємо міського голову, чи проводимо засідання?
Якщо є право, чого час втрачати?
Інформацію про питання позачергового скликання сесії озвучила головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха.
І маємо необхідність е, доспрямувати кошти на статтю е, по дошкільних навчальних закладах, на статтю заробітної плати та нарахування на заробітну плату, е, оскільки є в цьому потреба. Е, Стабілізаційної дотації, так як ви знаєте, нам додали п'ятсот тисяч гривень, і вчора рішенням районної ради було спрямовано е, ще двісті тисяч гривень е, з фактичним нарахуванням, яке вже є станом на сьогоднішній день по заробітній платі на дошкільні навчальні заклади, у нас виникла потреба е, в сумі сто сімдесят тисяч гривень. Тому, е, проаналізувавши загальний і спеціальний м, бюджет Бродівської міської ради, ми пропонуємо внести зміни для покриття е, і можливості виплати заробітної плати е, дошкільним установам. У зв'язку з тим, що вже відбувається позачергова сесія, вносяться також ем, зміни по десять сто шістнадцять органів місцевого самоврядування. Зараз буду читати по тексту, ви будете мати можливість відслідкувати все в своїх проектах рішення. Пропонується наступний проект рішення про внесення змін до окремих показників міського бюджету Бродівської міської ради Бродівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Було запропоновано підготовлений відділом бухгалтерського обліку міської ради спільно з бюджетною комісією проект рішення, за який проголосували без обговорень та зауважень. Отож, працівники дошкільних навчальних закладів міста отримають заробітну плату до нового року, а депутатам подякували за розуміння і підтримку.